двадцять першого вересня в Міжнародний день миру Ізмаїльська гімназія номер чотирнадцять провела благодійний ярмарок. Усі зібрані кошти буде відправлено на потреби Збройних сил України в підтримку наших захисників. Дітлахи з радістю ласували приготованими власноруч смаколиками, продавали та купували. Кожен клас намагався зібрати якомога більше грошей та зробити посильний внесок у наближення нашої перемоги.
Сьогодні я був дуже щасливий, бо жителі Ізмаїлу та нашої школи особливо на цій ярмарці можуть продвигати нашу перемогу та допомагати нашим З С У.
Сьогодні був ярмарок в гімназії номер чотирнадцять. Ми дуже радіємо допомогти нашим захисникам.
Така об'єднана праця керівництва гімназії зі своїми учнями плідно впливає на виховання у дітлахів патріотичного духу та розуміння того, що кожен добрий вчинок навіть маленької дитини – це велика підтримка для наших воїнів, які виборюють свободу та незалежність нашої держави.
Саме сьогодні, двадцять першого вересня, до Дня миру в Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять ми провели благодійний ярмарок. Всі кошти, які дітки сьогодні збирають, ми направимо на допомогу нашим героям і спробуємо допомогти наблизити перемогу. Україна понад усе!
Активну участь у заході взяли батьки, які приготували безліч тістечок, пирогів, печива та разом з дітьми збирали кошти, щоб передати їх хлопцям на передову.
Дякуємо нашій гімназії за те, що допомагає З С У і допомагає батькам організовувати ярмарок, який допоможе продати дітям те, що вони приготували, і це піде на поміч нашим захисникам.
Ми від щирого серця дякуємо адміністрації гімназії номер чотирнадцять за такий захід. Діти дійсно посмакували смаколиків, пораділи і дійсно прийняли активну участь у е, допомозі нашим героям З С У. Слава Україні! Героям слава!
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.